Мої дорогенькі, сьогодні хочу приготувати запіканку із ось таких продуктів, ось таких двох видів капустинок. Ось так, мої хороші, дуже люблю таку капусту. Обожнюю, просто обожнюю. Хочу розділити на суцвіття з двох видів капусти. Ця запіканка має бути, е, я думаю, що багато хто з вас її готував. Е, вона готується дуже легко і дуже-дуже швидко. Ось так, дивіться. Суцвіття розділили. Ось. Я вже закипятила воду. Я хочу, щоб вона була молочна і дуже смачна. Тут взагалі, мені здається, що її може приготувати навіть дитина. Настільки вона прекрасна. Ось, і сьогодні у нас вечеря буде ось такою запіканочкою. А проварити її треба. Ми зараз, я тут бачу, є якісь місця, ми зараз почистимо її. Корінчик відрубаємо. Ой, яка вона. М-м-м, я навіть люблю її їсти сиру. Я її обожнюю. М. Угу. Ось у нас вийшли ось такі суцвіття, ось така гора. Я хочу вам розказати, дуже люблю їсти цю капусту сирою. Ви, напевно, теж любите. У мене була історія, коли в мене була фабрика м'якої іграшки. У мене була знайома адвокат, яка похуділа щось на двадцять п'ять кілограмів, вона їла тільки оцю капусту. Вона так хотіла похудати. Я її вже багато років не бачила, не знаю, як вона зараз, але вона похудала завдяки цій капусті, вона їла просто її сиру. Так їй дуже хотілося. Вона стала дуже красивою, дуже такою жіночною. То їй дуже личило. Не знаю, чи вона потім не поправилася, але так я знаю, бачила сама. І так, у нас закипає водичка. Водичка підсолена. Знаєте, що саме головне? Бланшувати треба кинути тільки на одну хвилину, щоб закипіла водичка і все. Обов'язково не перетримати. Це в цьому рецепті просто, ну, лайфхак. Обов'язково не зробити по-іншому. Ідемо. Ось так водичка кипить.
Я йду закидати. Опа! Все закидаю. Ось. Я, напевно, трішечки залишу капусти, бо мені здається, що буде дуже багато. Все, чекаємо, щоб закипіло. Пам'ятаємо, що тільки хвилинку. Знову має закипіти одну хвилинку і вибираємо. Я вже при друшлачок ось приготувала. Ну що, мої хороші, дивіться, закипіло. Ось, я думаю, що треба знімати. Чи ще дві хвилиночки потримаємо, да? Щоб не перегрілося, щоб вона лишилася хрустка, хрустка. Так, я газ погасила. Все, збираю. Тут у мене знову ситечко. Ось так ми її стідимо. Да, запах уже пішов від неї. Не дай Боже не переварити одну хвилиночку. Все, достатньо закипіло і одну хвилиночку просто більше, чим... О. Це, мої дорогенькі, дуже швидко. Ось. Все є. Все, ми все половили. І так, переходимо на столик. Так. І цю капусточку, ось у мене противень такий тефаловий. Викидаємо прямо сюди. О, бачите, розкладаємо. Все, вона собі тут. Все, нехай остужається. І, і мої хороші, дивіться, у мене є тепер тут вершки. До цих вершків ми додаємо три яйця. Раз, два, три. І перемішуємо.
Збиваємо вершки. Ось, бачите? Цей соус має бути вершковим, має бути смачний вершковий соус. Тепер, поки тушиться капуста, обов'язково перцю. Перцю саме млинком накрутити, не готового. Я зроблю і тут, о, і зроблю ось тут. Дивіться. Добре, не шкодуйте, тому що тут самий ефект. Бачите, поки капустка гаряча, дивіться, як вона прекрасна. Поки вона гаряча. Так, тепер підсолимо. Чуть-чуть. І тут підсолимо. Так. Тепер у мене є така дуже хороша терка, дивіться, вона чесничок дрібненько тре і сир. Сир вона просто чудово. Беремо вершковий сир. Я живу в Туреччині, я знайшла тут його такий. Може, хтось живе, може, потрібно буде. Ось такий, бачите, вершковий. А у нас ми можемо сир кому взяти. І дивіться, це терка просто колись купила в Епіцентрі. Скільки терок маю, такої ще не бачила. Але сиру ми не шкодуємо. Зовсім не шкодуємо, тому що у нас має бути сирно-вершкова запіканка. Не знаю, як в мене в сім'ї люблять всі побільше сиру. Ось так розподілю. О, я ж для своєї родини роблю, можу і ручками. Так, обов'язково трави. Трави, які вже любите. Чи італьянські, які ви обожнюєте, і сюди ми трав. Ось так. Ось так, дивіться. Опа. Ще добре-добре збили. Не шкодуємо. Отак, так. З вершками і поливаємо оцю красу всю. Я так, щоб ви бачили, щоб у нас було все залито. Ух ти! Ах, отак. Все залито вершками. Що не залито, вкладаємо. Отак. І, <laughs> мої хороші, я ще е, перцю ще, ще додам. Люблю я його. Мене всі його люблять, і чоловік, і діти, всі-всі-всі. Так, і тепер не шкодуємо сиру ще зверху. Ну, от просто не шкодуємо. А запікати ми будемо двадцять п'ять тридцять хвилинок духовку я вже включила. Рецептик напишу вище. Опа, подивіться, яка краса. Угу. І гарно поправляємо цей сир, так? І до духовочки. Дивіться, бачите? Ось так, і ми в духовочку. Вона вже підготовлена. Яка краса! Будемо з вами подивлятися. Спочатку двадцять хвилин засікаємо, потім подивимося, треба чи не треба. Ось така, дивіться, гарна, чудова запіканочка. Блін, ви б бачили, який, ви б понюхали, який сливовий, гарний, сливочний такий запах. Боже! Зараз ідемо витягати. Мої хороші, я приготувала столик, пройшло двадцять хвилин. Я виключаю нашу. Подивіться, мої дорогенькі, яке вийшло чудо. Просто чудо із чудес. Мої дорогенькі, не може бути така крута запіканка. Ну не може бути. Беру лопатку. Так, зараз мені треба вище покласти телефона, щоб ви мене побачили. <laughs> Ось, зараз попробую опустити паличку, мої дорогенькі. Боже, як я вас люблю. Я так завжди готую. Завжди готую для вас. Ось. Резинові, ви знаєте, резинові лопаточки. Набір, який у нас є. Ви його приобретіть, ваші пательні всі будуть е, дуже, е, ви будете їх берегти. Я печу вже рік тут в цих, але користуюся оцими лопаточками. Давайте я так виберу, зараз Євочку покличу, але я вибираю, щоб вам показати. Дивіться, сир, оце все сир. Подивіться, яка краса, М-м, як він тягнеться. І зараз я попробую. Боже, він такий молочний. М-м. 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 А капусточка хрустка. М.
Як ми добре зробили, щоб ми не переварили капусточку. Просто вийшла одна капуста я, з яйцями і з сиром. І це просто чудо. І я вам скажу, коли ви готуєте ось таке блюдо, ось таке, вам ніякого м'яса не потрібно. Це дуже круто, це дуже корисно. Коли ваші дітки не хочуть це їсти, <laughs> зробіть їм ось так. І вони будуть їсти з задоволенням. Це піца. М-м. Реально, мої хороші, цього не можна переїсти. А капустку, капусточку я взяла цвітну маленьку і зелену, да, маленьку. Я ще поділила пополам, тому що то забагато. Оці дві капусточки будуть вам на два рази. І вся родина буде наїджена, ситна. Мої хороші, я не можу зупинитися. Ви обов'язково цим поділіться, тому що це так легко. Мої хороші, це так зручно. Запечене, не жарене. Ну, ну все, все, що пише книжка, мої дорогенькі. А я з вами прощаюся. Обов'язково покладіть лайки. Рецепт покладу вище. Ну, тут особливо, навіть без рецепта, е, наша україночка, наша господиня зробить легко і просто це блюдо. Я вас люблю та обожнюю. З вами була пані Марина. Я старалась обов'язково. Поділіться. І покладіть лайки. Па-па, мої хороші. Па-па!